Місяць на небі, зіроньки сяють, хлопці боронять свій рідний край, рідную землю, рідную мати, села та міста, ниви та ліса. Гуркіт ракети ніч розриває, ороч'є плем'я знову стріля по Україні, по українцях, знищує села та цілі міста. Російці бажають в нас відібрати землю і мову, волю й життя. Тут оселитись, живих заганьбити, руський мір строїть на наших кістках. Сонце на небі, хмаринки літають, хлопці боронять свій рідний край, рідную землю, рідную мати, села та міста, річки та моря. Постріли САУ день розривають, ороч'є плем'я хутко тіка із України, від українців, в свої руські землі, в свої їбеня. Російці розбиті, кордони закриті, пуйло на мотузці тихенько висить. Руський мір гигнув, немає Росії, земля вся радіє, згоріла Москва. Ми відродились, себе захистивши, рідна Вкраїна – це наша земля. Ми українці, вільні ми люди, всім ми бажаємо тільки добра.